Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні буду готувати гомілки і покажу вам. Для цього я їх замариную спочатку. Вимила гарненько їх, додаю сіль за смаком, як хто полюбляє, гірчицю чайну ложечку, чорний мелений перець, чайну ложечку десь паприки копченої. І додаю пів пачечки такої приправи до курки гриль. Десь ложок 2-3 олії. І чайну ложечку меду додаю. І додам ще десь столову ложку майонезу. Можна додавати, а можна ні. За бажанням. І гарненько все розмішую, щоб спеції були скрізь на кожній гомілочці. Все відставляю, нехай годинку помаринуються. Так, помаринувалися мої гомілочки. Викладаю на дечко, застелене фольгою. І виложую. І оцей маринадик, що залишається, я його на кожну гомілочку так стараюсь нанести ось так. Відправляю в духовку розігріту 180-200 градусів до повного приготування. Все, гомілочки готові. Запікала я їх 1 годину, а ви дивіться собі кожен по своїй духовці. Маринувати можна у будь-якому соусі, який приготуєте, що вам до вподоби, те можна додавати. Часничок можна, та все, хто що полюбляє, все можна готувати. Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас все вдається і смакуйте.